Бачимо, що ви аж просто десь з полів включаєтеся. Як ситуація там у вас? Як взагалі справи на вашому напрямку?
Ну, власне, четверта бригада, ви знаєте, батальйон «Свобода» є частиною четвертої бригади гвардії, і четверта бригада продовжує виконувати поставлені задачі на Донецькому, на північно-Донецькому напрямку. І, ну, ситуація насправді надзвичайно напружена. Е, є, ну, за останній тиждень, навіть починаючи з е, початку осені, е, ми почали, українська армія, Національна гвардія, Збройні сили почали просуватися вперед в контрнаступ, і контрнаступ цей насправді продовжується, тобто оборона ворога на напрямку Херсонщини, Харківщини, Луганщини, Луганщини, північ Донеччини рушиться, тобто сили просуваються, поступово знищуючи, перемелюючи залишки орків, тобто ініціатива за українською армією. Ми так само радіємо за наших побратимів на Херсонському напрямку, які теж продовжують тримати ініціативу на фронті і поступово, планомірно, з холодним розумом перемелюють і продовжують тиснути на ворога і на, і на тих напрямках. Єдина проблема лишається – це Бахмутський, Авдіївський напрямок. Там ворог намагається тиснути, але наші позиції міцні, тобто у ворога нічого не виходить. Єдине, що там більш-менш, на жаль, що ворог і бойові порядки ворога тримають свою боєздатність і ем, гатять, гатять, руйнують міста. Бахмут перетворюють знову ж таки на винищення місто, як було, ну, як сталося з багатьма містами Донеччини, українськими містами.
Пане Володимире, коли ви сказали залишки орків, я звернула увагу, що за вашою спиною якийсь чорний кульок.
Ні, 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 це просто накриття дрів, ви бачите, під ними дрова, але е, дійсно гарно, багато є жартів на цю тему, те, що орків в такі пакети і пакують, і відправляють бандеролями.
Так що ми не перші сьогодні пожартували на цю тему.
Удобряють українську.
Ясно. Пане Володимире, а як погода взагалі? Як, як це?
Ну, ми прекрасно розуміємо, що осінь і найбільшою проблемою це стали дороги. По-перше, більшість доріг заміновано, і сільських, і асфальтних доріг заміновано. Це якщо тому доводиться бійцям
Так, і бачимо, що зв'язок поганий. Це робота старлінків, так?
Ну, може, Маск образився на...
От зараз попробуємо зв'язатися з паном Володимиром знову, запитаємо, як зі зв'язком і, і чи долинули до них ті новини, які зараз гаряче обговорює вся країна. Пане Володимире, ви знову з нами, і ми дуже раді цьому.
Так. Власне, ну, зараз осінь і скоро буде зима, тобто всі готуються і до настання холодів, тому ну, найбільша проблема зараз на Донбасі, як ви навіть бачите по цим відео, це дороги, які розмиваються. Тобто, ну, дуже багато підрозділів зараз збирають на автівки, тому хотів би закликати українців допомагати і розуміти, що мобільність – це зараз найбільша проблема, тому що погода різко погіршилася і треба збільшувати нашу мобільність.
Угу. Чи зараз е, виправилася більш-менш ситуація з, е, з власне, артилерією, з, з силами ураження з нашого боку, чи в нас...
Ми, ми вже можемо говорити про те, що ем, хоч і недостатньо
Словом, ображений Ілон Маск справді сидить там і пиляє. Е... Що він там пиляє?
артилерії.
Щось пиляє?
Та щось пиляє якийсь безпроводовий зв'язок.
Ага, без... <laughs> пиляє проводи без проводів.
Та я дивлюсь, чому такий поганий зв'язок може.
Пане Володимире, ви знову з нами.
Е, так, е, ну і насправді, якщо казати про артилерію, тобто е, в багатьох місцях нам можна вже тримати ініціативу, тобто українська армія переходить в ініціативу. На жаль, у ворога продовжується перевага в кількості боєприпасів, в кількості стволів, в кількості гармат, але якість вже на боці української армії в багатьох місцях, тому це дозволяє йти в контрнаступ. Як я казав на початку літа, в кінці весни, як тільки буде перевага в артилерії хоча б в якості або хоча б паритет, то тоді можна буде вже говорити про звільнення. Ми бачимо, звільняють багато українських сел, багато українських громадян. Ну, це є, власне, свідченням того, що в багатьох місцях західна артилерія працює, хоча і катастрофічно недостатньо.
Угу. Ну, маємо трошечки там новин, що ніби збираються ще Франції додати Цезарів, плюс чотири Хаймарси прийдуть вже в найближчому пакеті також від Сполучених Штатів. Небагато, але якісно. Зброя піде на фронт, додасть, я думаю, можливостей. Пане Володимире, ця російська мобілізація, чи вона якось дається в знаки з кожним днем?
Росіяни хочуть поповнити свої, ну, фонд своїх одноразових, так званими новими одноразовими мобілізованими. Вже багато там наших побратимів кажуть, що зустрічали нових одноразових, вони мало чим відрізняються.
Ну що? А,
Дуже перепрошую за поганий зв'язок.
Е, нічого страшного.
а,
Якість нових мобілізованих іще гірша, ніж мобілізованих з Л Н Р, Д Н Р, Ростовської області, тобто, ну, цих от. І вони не встигають поповнюватися, вони не встигають, ну, і толпа з автоматами зараз нічого не вирішує. Насправді, це з кожним днем, з кожним тижнем це все більше і більше війна технологій. І немає значення, скільки, скільки людей з автоматами у ворога, має значення вміння, навички, координація, технології і артилерія.
от е, зв'язок сипеться, а мене аж свербить спитатися, е, чи, чи працюють старлінки Ілона Маска, чи якось підводять останнім часом, і чи чули ви, е, що вчора Ілон Маск вирішив е, докинути тем для українців до обговорення, вирішив зробити на своєму твіттері е, голосування про те, який
А, я, я чув за ці твіти. Насправді, ну, я не знаю, як коментувати, нам своє робити, нам треба вірити в Збройні Сили України. І м- я сподіваюся, що все ж таки і Ілон Маск, і всі будуть на боці України, будуть її підтримувати. І це непорозуміння, він, він швидко як в Америці доведуть, що це ці твіти певне непорозуміння. В принципі, я так розумію, і коментарями, і голосуваннями у нього там йому і показали, що він трошки помиляється а, в тих своїх твердженнях. Але найголовніше, я хотів закликати вірити в українські Збройні Сили України і ем, знати, що перемога буде на нашій боці, на нашому боці. Тому це основне. І повірте, коли ми будемо об'єднані, єдині, мобілізовані, підготовлені, вишколені, ніщо нас не зламає, ніхто нас не зламає. І дійсно, ну, в будь-якому випадку треба цінувати підтримку Заходу, але найголовніше – це свої сили.
Ну, як ви вважаєте, що буде з територією Донбасу найближчим часом? Чи буде і тут Україна відвоювати втрачені позиції?
Я можу сказати, що ми готові виконати, виконувати накази, продовжуємо. І ну, що буде з територією Донбасу, вона буде звільнена, як і всі окуповані території України.